Шановні друзі, слава Україні! Та ви в 12 матчах 11 поразок і лише одна перемога без нічиїх. Зараз Раф Епіцентр 6-0, ну можна сказати, розгромив, а потім ЛНЗ розгромив 5-1. А сьогодні він, напевно, вийде. Зараз момент. Мерва! Мерва можна забивати! Мерва! Блокується цей удар. Непогано розіграли, але тут сейв Ткачука. Подача висока, головою там вистрибував Сухонос. Зараз удар Денисенка, і ще один удар, і ще один удар. Тепер же Шершень пробиває і цю атаку на себе. Мерва пробиває хороший удар, але в руки Клименку. Ковриженко. Фінтить Ковриженко. Пробиває Тимофій, але в руки голкіперу Руха. Захарків. Захарків. Удар по воротах і не залітає м'яч. Ось момент, який можна назад все ж таки грає. Левицький. Ух, як помиляється Клименко, ледь не привіз там свої ворота. А гол і Дина. Мерва. Проходить Мерва, пробиває Мерва. І Клименко робить сейв. Простріл, ух, як м'яч там не злетів ворота. І ще один удар від Захарківа. Біциклету хотів виконати Денисенко. Сухонос пробиває рикошет і там вибиває м'яч. Не знаю, чи дістав би Клименко у гостях проти Металіста 19-25, а завершилася ця нічия з рахунком 4-4. Ну ось, як так пропустили на ковалівські футболісти. Є навіс. І м'яч там Наумов зачепив головою, але що останні секунди. Останні секунди. Все. Це була остання секунда. Рівний матч, рівна гра, але одна помилка в захисті на 87-й хвилині.